Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Ну а що сьогодні ми в такій локації. Сьогодні у нас тут така невеличка розвідка, будемо шукати артефакти, монетки і все, що обов'язково знайдемо, вам покажемо. А ви не перемикайтеся, ставте лайкосики, коментуйте. Ви, як завжди, найкраще. Приємного вам перегляду, мені гарних знахідок, як завжди, менше слів, більше діла. Шукаємо, погнали! По налаштуванню у нас сьогодні буде парк 2. Так, від перешкод я відналаштувався, ґрунт баланс у мене 66, гучність 22, гучність на ферум 1 поставив, threshold 8, на каналі PT поставив threshold 2, поліфонія, маска сегментів без змін, а маска сегментів на метал додав 1, щоб не фонили мені гарячі камені. Відгук 4 і відгук на ферумів 0. Чуєчка у мене максимально 28. Такі в нас сьогодні налаштування. Ну що, погнали. 57, 58. І ось дивіться, що мені випало. Випала мені монетка. Так, і що це у нас? Радянщина, напевно, так? Скоріш за все, так, п'ятачок. П'ятачок радянський. А якого року? 50-го року. Якщо я не помиляюсь, ні, не може бути. 30-го, напевно. Слухайте, ну, непогано. Поїхали далі. Сигнальчик, послухайте, який. Рівно 9. Так, це або буде якась пластика, або радянщина, або мідна чешуйка. Зараз ми подивимося. О, да, друзі, ха-ха-ха-ха. І це в нас нак. Ой, який він гарний. Слухайте. Так, давайте зараз помию і подивимося. Так, ви тільки подивіться на цього красеня. Який він класний, слухайте, ціленький, такий аж блистить. І що саме головне, коли його мив, то він такий гострий, от прям вообще от відчувається, як лезо ножа. Дуже класний нак. Дивіться, який гарний, цілий. Ай да полька. Взагалі, клас. Завжди радує крутими знахідками. Ну що, продовжуємо.
Знахідка. Я вже бачу, випала. Радянщина. І того у нас що? 10 копійок. Так, радянських. Ну що, непогано. До копілочки їдемо далі. Знову сигнальчик, послухайте. Кругляшок мені вивалився, вже бачу його. Давайте з вами разом подивимося, що це у нас за кругляшочок такий. Так, п'ятачок знову. Так. Так, п'ятачок, 61 рік. Ну, слухайте, до копілочки. Погнали далі. Ох, який сигнальчик, ви тільки послухайте. Ех, як дзвенить. І яка це буде консервна банка? 95-96. Нічого собі. Ха-ха-ха. Вже побачив. Не консервна банка. Ложка. Дивіться. Ха-ха. Трактор її скрутив в бублика і в спіральку. Ха-ха. Так. Ложка радянська. Надписів немає. Не військова. Ні, не військова. Звичайна ложка. Якийсь тракторист колись так черпав тут обідній пайок і кинув в карман, а вона випала. Ну що ж, поїхали далі. Сигнальчик, послухайте який. Давайте дивитися, що у нас проволочка буде. Ну, слухайте, балабани вже як проволочка. Може, срібельце. Друзі, на полі вітер, вибачаюсь. Друзі, ха-ха-ха. А у мене є чешуїчка. Ха-ха-ха. Клас. Опа. Яка гарнюнька, рівненька, не по... Ой-ой-ой, які надписи гарні. Слухайте, клас. Давайте зараз помию і подивимося. Так, помив я чешуєчку. Дивіться. Петр Алексеевич.
Гарно. Така, дивіться, яка класна. Коник, всадник. Ще й навіть там трошечки рік видніється. Слухайте, круто. Ой, гарно. Срібельце. Клас, клас, клас. Ну що, лайкосик. І поїхали далі. Сигнальчик, друзі, послухайте, який. 51, 52. І дивіться, я вже піном нащупав. І що це у нас таке? Щось прикольне. Так. Ой, слухайте, тоненьке таке. Ой, давайте так помию і подивимося. Так, друзі, монеточку я помив. І це у нас срібельце. І тут, якщо я не помиляюся, напевно буде Ян Казимір. Щось похоже на, не знаю, типа, ну щось таке, ці, коротше, вони здорові. Це я не розумію, що це, але ось я вам зараз покажу іншу сторону. Дивіться, яка красота. Вообще клас. Вообще гарний сохранчик, гарний стан такої монетки. Дуже круто. Хто знає, підказуйте, що це. Бо я бачу ось ніби як голова з короною, ось у нього воротник іде. От, так що, слухайте, круть, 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 круть. Погнали далі. Друзі, ось тут знайшов цю Речі Посполитої монетку. І ось, слухайте, вирішив так навколо оглянутися, ось дивіться. Ух, в мене серце тьохкає, але відчуваю, що буде якийсь шмурдяк. Зазвичай такі сигнальчики. Ага. Візьмемо поширше. Глибоченьки. Да, ось дивіться. Говорю, що буде шмурдяк. О, запчастина від трактора. Алюміній. Ух. Фільтр якийсь. Ну що, погнали далі. Друзі, сигнальчик. Так. Ну. Ага. Блін.
Щось є. Давайте дивитися. О, друзі, дивіться. Ха-ха. Чешуєчка. Вже бачу. Дивіться, яка. А, гарненька. Ой, слухайте. Вона така, як ніби мідна. Так, а ну давайте зараз трошечки обмию і подивимося. Так, друзі, дивіться, чешуєчку помив. Фальшачок. Ха-ха. Мідна чешуйка посріблена. Бачите, там щось ще видніється, якісь надписи є. З цієї сторони ось де коник. Ой. Де я тебе? Ага. Так, де тут у нас коник? О, так от. Слухайте, ну прикольно, прикольно. Перший раз знаходжу фальшачок. Непогано, непогано. Ну що, поїхали далі. І дивіться, як вона мені випала. Зараз вам покажу. Опа, дивіться. О, де від неї прямо. О. Дивіться, якийсь зліпочок. Це у нас п'ятнашечка. Радянська 45-го року. Ну і що, до копілочки. Погнали далі. Був сигнальчик. Дивіться, мені випав кругляшочок. Давайте подивимося разом, що це у нас. Ага, це у нас не кругляшочок. Це у нас гудзик. Так, молоток, серп по яйцях. І такий обгнивший гудзик. Ну, в принципі, як і все інше згнило. Ну що, знахідка, поїхали далі. Погуляв, трошки відпочив, зробив невеличку розвідку. Ось наш обзорчик. Що я можу сказати, треба на цьому полі більш детальніше ходити, не бігати. Ну, дивіться, як радянщина. Дві чешуєчки підняв. Мака такого підняв прикольного вообще. Гострий, класний. Але більше всього мені сподобалася ось оця монетка. Це просто. Ви тільки погляньте. Жирок, жирок. Напевно, це буде якогось Понятовського, я не знаю, коротше. Хто знає, підказуйте, пишіть, я ось бачу ніби голова.
Ну, це щось грош, якийсь грош. Да, із того розряду. Слухайте, ну от ззаді мені прям вообще дуже подобається. Така прям кайфова. Да, монеточка зачет. Такий в мене сьогодні вихід. Чешуєчка порадувала. Ну, слухайте, така наслоєночка непогано, непогано. Ну, що я можу вам сказати? Вам успіхів, мирного неба вам і хай щастить.